Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Під'їжджаємо на маркер від Марка. Агов, ти куди преш? Дру... Хлопці, він реально хоче спробувати ризикнути, трохи зробити нас в цьому заїзді. Пустим його на старт для сміху. Ха. Смійтесь, смійтесь. Не подивіться тільки від сміху. Так. Погнали. Ночувайтеся. Ночувайтеся. Якщо ви чутимете різні звуки, це значить, кішка хоче погратись зі мною. А кішка хазяйка в, <laughs> в будинку. Ось так. тринадцять вісімсот. Будь здорова, кішка. вісімнадцять шістсот непогано. Мене, походу, обігнали, я другий. Але я не здамся без бою. О, двадцять два. Чим далі, тим складніше. Ха, тридцять три шістсот. триста репутація, триста грошовий приз. Зберігаємося. Ну і все, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!